Дівчаточки, а сьогодні в мене картопляники. Чи то зрази, хто як називає. Зараз покажу, як я їх робила. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося картопляників. Зрази. Хто як називає? В нас картопляники. Я називаю картопляники. Значить так, у мене отут десь, не знаю, десь пів кілограма картоплі звареної. Кажуть, варять ще в мундирі цю картоплю, ну, щоб крохмал не виварився. Я не люблю смак, коли вона зварена в мундирі, то я зварила почищеною вже. Це товчу її гарно. Капуста в мене вже стушена. Теж хто як хоче, так і тушить за своїм смаком. Я люблю солоденьку капусту. Так, дівчаточки, потовкла я картоплю. Я як варила, трішки підсолювала. Тепер я знов трішки солі кладу. Ну, щепоточку, може. Хто хоче, можете класти якісь спеції. Я, як завжди, до піци. Ну, воно личить до всього. Так, тепер одне яєчко сюди кладу. І поки що покладу 2 ложки борошна. І це мені треба все гарно перемісити. Борошно я покладу ще, якщо це треба буде. Так, дівчаточки, в мене пішло 6 ложок аж борошна. Оце поки замішувала, згадала, що це я колись ньокі робила. Якщо ще додати трішки борошна, то можна буде замість таких млинців розкатувати в таку цю качілочку і різати на кусочки, і будуть вам ньокі, чи то як ще називають, кльоцики, чи як. Зажарочку і в воді я варила такі ньокі. Ну, теж смачно, як варіант. От так я їх ліплю, як звичайні пиріжечки. Я їх всі поліплю, а потім буду жарити. Сковорідка в мене гріється, оце я тримаю в руках цей картопляник і думаю, все-таки ньоків хочеться мені. Оце просто без капусти так розкачуєте і ріжете на такі кругляшки. І просто в водичці підсолені варите, і зажарка, і супер. Я таке робила часто. Ось так вони в мене жаряться, як звичайні пиріжки. Ось таких я зробила картопляників, чи то зразів.
Капусти багато поклала. Люблю капусту. Різну люблю. І картоплю люблю. Смачно вийшло. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові!